Річ в тому, що держава – це ж не жінка, що можна зачаруватися, розчаруватися. Держава – це дуже серйозне діло, та ще нам, українцям, її збудувати. Я не розчарована, я обурена. Я обурена тим, що багато хто був не готовий до таких труднощів.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький, сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Господи, я безхатько, без тину і без опори, без сходу і абрикосів, без пісні і жменьки слів, без гір клишоногих палаців, без виходу в Чорне море, де вигойдують хвилі отари моїх не моїх кораблів. Мої діти усі за кордоном бідності чи безвиході, позбавлені якогось прихистку в шахтах загублених душ. І країна, якій би їхати як машині на повному приводі, стоїть вкопана, а над нею ж такі вкопані, ані руш. Кажеш, Боже, люби ближнього, чи за ним понеси хрести, не вбий, не вкради, не гордися, як вежа чи Вавилон, як про курку і про яйце, хто кого першим занапастив. Але жодне було б не виросло, якби не оте зерно. І таких, як я, без дому, ствердного погляду, голосу, блукає у пошуках саду чи клаптика своєї землі. То й допоки ростуть високі, загострені гладіолуси, з нас красиві-красиві Господи, без мрії і без мети.
І вона перехреститься тільки тричі у цій війні, коли проводжатиме Бога до найчорнішого чорта, коли цілуватиме хліб, зустрічатиме сина в труні. І стоятиме, поки за Рим не поляже остання когорта. Вона кликатиме лелек, заправлятиме подушки. Поночі проклинатиме небо й говоритиме до стіни, даруватиме ненародженим онукам вишиті пелюшки. І дарма, що їй вже під сто, і позаду вже дві війни, вона вийде на шлях і покличе всіх демонів і вітрів, і дарма, що вже пекло порожнє, безвітряне й тихе, вона висмокче усю кров із останніх старечих днів, і зальє нею ворога, і посадить сад, і відверне лихо, і вона говоритиме всіма мовами на семи устах, крізь усю одинокість надій, вже осілих на дні. Вона натисне на клямку, пройде крізь ніч і страх. Тут вона перехреститься тільки тричі у цій війні. Русские бьют по военным объектам. Прочее клевета. Младший брат написал, что у дома зарево. Выдохни, сосчитай до ста. Это все ложь, вранье, спецэффекты, пропагандистская суета. Мама не спит из-за воя сирен. Кот вздрагивает на любой громкий звук. Помни про правила несущих двух стен и про то, что в телевизоре врут. Это все вынуждено. Мы вас спасаем. Это специальный проект. Русские бьют лишь по военным. Я военный объект.
Де зараз ви, кати мого народу? Де сила ваша, велич ваша? Де? На тихі зорі і на ясні води вже злоба ваша чорна не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстка і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Влади достойні зараз ті, хто проливав свою кров, а не якісь засранці, які продавали Україну. Ми українці, в нас велична історія. Нам свобода стояла вище життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять, які не за чинами, не за медальками, статусами, пільгами, пішли воювати за покликом серця.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій, і стрій допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.